Ні, це не ігри на виживання. Звичайне життя двох сусідок у гуртожитку. Як зворушливо. Перше знайомство зі сусідкою по кімнаті. Але зустріч, вочевидь, не вдалася. Залишиться хтось одна, як і вперті дівчата. Ніхто не хоче поступитися. Гей, може, мир? Вам ще якось жити разом. Але, здається, одними недовірливими поглядами тут точно не обійдеться. У гуртожитку не так багато місця. Доводиться тіснитися. Це дратує. Особливо, якщо з'явилася вільна хвилинка для творчості. І хочеться трохи побути в тиші. І на самоті. Але сусідці, як на ту пеню, треба терміново причепуритися. То нафарбуватися, то розчесатися. Доведеться її провчити. А заразом і відучити розкидати косметику в місцях загального користування. Рожеву губну помаду фарбуємо акриловою фарбою того ж кольору. Стовідсоткове влучання в тон. Закриваємо помаду та ставимо тюбик на місце. А ось і сусідка саме закінчує нанесення мейку. Губна помада стане останнім штрихом. Оце невдача. Фарба встигла засохнути. О ні, вона геть не фарбує. То що з тобою не так? Іти з голими губами не варіант. А якщо її зламати? Ну ось і зовсім інша річ. О, моя улюблена помада. Я знаю, хто за це заплатить. Де вона там? Розмовляю з комендантом. Чудово. Я гадаю, що це? Величезні запаси слайму на екстрений випадок. Тільки тихіше, щоб злочин не розкрили раніше. Леле, впала квіточка. На місце і почнімо. Обмазуємо слаймом ручку дверей. Яка липка гидка бредота. Маж густіше, не шкодуй. Все заради улюбленої сусідки. А тепер тікати з місця злочину. Сусідка й не помітить, як вляпається в пастку. Фу, що це за слиз? На вигляд, ніби хтось висякався мені просто в руку. І чому вона знімає мене на відео? Моє слизьке фіаско покращило їй настрій. Мабуть, використаю твою футболку замість рушника. А ти гадала, тобі все зійде з рук? Це буде розіграш століття. Все, що потрібно – стілець та обгортковий папір. За розмірами сидіння та спинки вирізаємо такі заготовки. Перевертаємо. По довжині ніжок згортаємо трубки. І збираємо наш імпровізований стілець. До сидіння приклеюємо скотчем ніжки, а потім спинку. Вдалося непогано. Паперовий стілець як справжній. А цей можна поки що прибрати. І бантик. Нехай сусідка вважає, що це крок до примирення. О, мій новий трон! Нарешті вона зрозуміла, хто тут справжня королева.
Вона повелась, повелась! Боляче як. Ну йди ця міс золоті ручки гуртожитку. Зараз вона в мене за все відповість. Залишити коробку з пончиками на столі. Хм, доволі необачно. Без дозволу з'їсти десерт сусідки – шляхетна справа. Ммм, яка смакота. Так, коробка порожня. Що далі? А що, якщо пригостити сусідку фейковим смаколиком? Потрібний бублик для волосся та фарба. Покриваємо заготовку акрилом, щільним шаром, аби фарба приховала дрібні отвори. З іншого боку наносимо рожеву глазур, щоб було схоже на апетитний пончик. Прикрашаємо кондитерською посипкою. Він такий же гарний, як ті, що були, щоправда, не такий смачний. Кладемо підробку в коробку, іначе й не було нічого. Продовжуємо мити посуд. Гей, що за справи? Це ти з'їла всі мої пончики? Відчепися, я на дієті. Це ти їси геть чисто все. Ну, гаразд, хоч один дістався. І той не справжній. Ну як можна знущатися з ласунів? Просто немає слів. Прибирання в спільній кімнаті – це постійні суперечки. Хтось працює, а інший лінується. Та ще й поради дає з правильного прибирання. Як же бісить, доведеться підготувати для неї пастку. Відро наповнюємо водою наполовину. Зверху сміття. А тепер залишиться тільки попросити цю ледарку винести сміття. Але навіщо кудись іти, якщо сміття можна просто утрамбувати? Леле, звідки у відрі для сміття вода? Ну от тепер нога мокра. А що ти хотіла? Це розплата за лінощі. Коли сусідка по гуртожитку вже вкрай надокучила, доводиться вжити надзвичайних заходів. Головне – дочекатися потрібної миті і знайти соковитий помідор. Підкладаємо його під ковдру. А чи варто обмежувати себе? Що більше томатів, то краще. Розкладаємо помідори по дивану. Нехай відчує себе принцесою на горошині. Маскуємо це овочеве божевілля і чекаємо, доки сусідка повернеться. Ну, жодної хвилини без конфлікту. Подруга втрачає пильність і чимдуж плюхається на диван. Ох, не найприємніше приземлення. Якось мокро. І що найприкріше, сусідка встигла все зняти на телефон. Мої улюблені піжамні штанці. Їх я тобі ніколи не пробачу. Здається, це війна.
Ну і гидота ці розчавлені помідори. Ну, постривай, сусідко. Якщо ти думаєш, я не знаю, як тобі помститися, ти дуже помиляєшся. Використовуємо для пранку машину сусідки. Роздруковуємо картинку зі злим клоуном і кріпимо її до камери заднього огляду. Вдалої поїздки, сусідко. Ось вона сідає в машину, вмикає монітор, а там... А! Ненавиджу клоунів! Має жахливий вигляд. Так, стоп, істерика. Здоровий глузд перемагає. Ну ось, я так і знала. Якраз у дусі сусідки. І, здається, їй не минути лиха. Так, зараз буде бурхливе з'ясування стосунків. Ну нічого, покричить і перестане. Знаємо, проходили. Сподіваюся, хоч у душі можна розслабитись. І ненадовго забути про громадянські війни. Думати так – неймовірна помилка. Ворог чатує. І, здається, в голові дозрів черговий підступний план. Ох, це солодке відчуття помсти. О ні, вона забирає халат і всі рушники зі собою. Закінчивши митися, сусідка виходить із душу. Стоп, а де мої речі? Все пропало. Як дістатися до кімнати? Не можу я піти, в чому мати народила. Фух, тут є туалетний папір. І на тому спасибі. Але підступній сусідці мало викраденого одягу. Ще й номери кімнат переклеює. Як підло. Туалетна мумія виходить із душу і поспішає до кімнати. Який там номер? На неї чекає великий сюрприз. Так, дитино, ти потрапила в чудову чоловічу компанію. Яка ганьба! Гарячий чай, цікава книга. А це що ще таке? Сумки сусідки. Ну, звичайно, вся кімната вже в її речах. Що ж, Люба, сьогодні на тебе чекає урок з охайності. Ці труси я купила в подарунок для брата. Але для гарного пранку всі засоби хороші. Кладемо їх у сумочку. Вечір в любої сусідки буде дуже веселий. Щоправда, вона про це ще не знає. Так, ще парфуми і можна йти. Ні, це не те. Люба, я дістань косметичку зі сумки. Це якийсь жарт? Що у твоїй сумочці роблять чоловічі труси? Ну як йому пояснити, що це витівки заклятої подружки? Який він ревнивий, навіть і не вислухав. У пранковій війні немає заборонених прийомів. Саме час для старого перевіреного трюку. Відвернути увагу подруги, тукнути перехожого нижче спини та втекти. Дуже розумно, нічого не скажеш. А відповідати за це доведеться сусідці. Ох, ну як я повинна виправдатися?
Як же набридли її пранки. Дарма, відповідь вже не за горами. Є дуже милий розіграш. Слово честі, милий і зовсім невинний. Беремо суперклей та круг фоамірану. Приклеюємо фоаміран до крана. Ну ось, зовсім не видно. Нехай тепер помучиться. А ось і сусідка. Відкриває кран, відключили воду. Як дивно. А якщо відкрити кран на максимум? Ух, це треба бачити. Вода пішла, але в різнобіч. О ні, футболка зовсім мокра. Знову ці жарти. Але ж я просто хотіла вмитися. Сусідка заснула, як вчасно. Ідеальний момент для пранку з фарбами Холі. Насипаємо трохи кольорового порошку в долоню. Ні, краще більше. І будемо Сонька лоскотом. Реакція миттєва. Який яскравий грим. Але, здається, вона не в захваті. Не наздоженеш, не наздоженеш. Сподобалися наші пранкові війни в гуртожитку? А тобі доводилося ділити кімнату з нестерпним сусідом? Може, зі сестрою чи братом? Розкажи нам про це в коментарях. Став уподобайку, підписуйся та поділися цим відео з друзями. Тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові історії зі життя сусідок на Troom Troom Select.